Він був оперним співаком, волонтером та воїном. Сьогодні під Дебальцевим загинув доброволець Василь Сліпак. дев'ятнадцять років життя він провів у Франції, але повернувся на батьківщину, бо не міг залишатись осторонь війни. Його поранило, коли він стояв за кулеметом. Бронебійна куля калібру дванадцять і сім міліметрів пробила два короби з патронами. Не врятував співочого бійця і бронежилет. За воїном із потужним голосом та міцним духом нині тужить уся країна.
Це була одна з його найулюбленіших композицій – арія Мефістофеля. Саме від імені цього персонажа згодом Василь Сліпак узяв собі псевдо. На фронті цього ошатного чоловіка знають за позивним «Міф».
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Він був найпотужнішим голосом Паризького майдану дві тисячі чотирнадцятого. За дві з половиною тисячі кілометрів від дому Василь заспівував у гучномовець заради української свободи. Разом з іншими українцями у Франції Василь намагався докричатися до світу. Україна потребує підтримки. Благодійний концерт уже під час війни. Оперний співак із чуприною та футболці з тризубом. Збирають гроші для осиротілих дітей військових та на потреби бійців.
Там я співак, а тут я волонтер і намагаємося щось зробити на фронті.
Це вересень п'ятнадцятого року. В інтерв'ю Т С Н Сліпак багато всміхався і розповідав. Хоча й прожив у Франції дев'ятнадцять років, більше не має права бути далеко від дому. Його нагороджували медаллю за жертовність та любов до України, а він готувався знову на фронт.
Війна не виграна, революція не закінчена, тобто у нас купа справ.
Він співав, коли заряджав зброю.
Тихо по морю човен пливе.
І коли рушав у розвідку околицями аеропорту.
Toreador en garde, toreador.
У камуфляжі, бронежилеті та касці бійця міфа ні з ким не сплутати.
Ми мирні співаки, письменники, поети, ми е, вирішили приїхати сюди для підтримки моральної і фізичної.
Сьогодні близько третьої ранку під Дебальцевим ворог пішов у наступ, гатив зі ствольної артилерії та мінометів. Співак загинув як воїн, стоячи за кулеметом у бою.
Спрацював снайпер з великокаліберної гвинтівки дванадцять і сім міліметрів і там пробило два короба кулеметних, і друг Міфу отримав поранення, несумісне з життям.
Зусилля медиків виявилися марними. Журливі українські пісні, які так любив співати Василь Сліпак, стали для нього пророчими.
По бою січовий стрілець.
Наталя Нагорна, Ірина Маркевич, Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.